Можемо спитати просто зараз думку Юрія Ігната, він речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, ви з нами?
Так, чую вас добре, доброго дня.
Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, говоримо про обстріли і нашу протиповітряну оборону. Позаминулого понеділка кияни, які вже, по суті, розслабилися, тому що давно не відчували ракетних ударів, вони побачили, що столиця таки, вона під прицілом росіян, про те, що ворог почав інтенсивніше закидати нас і ракетами, і дронами. І, до речі, як позаминулого понеділка, вівторка була така інтенсивність, так і цього понеділка, вівторка. І ми бачимо, що динаміка до кінця тижня, вона начебто спадає. То це така своєрідна стратегія. Чи от на що росіяни розраховують, коли вони планують обстріли?
Ну, вони, очевидно, командування дає їм випустити пар на вихідні. Так, і з понеділка з бадуна починати далі свою злочинну діяльність. Ну, безумовно, мають вони певні години, якщо серйозно говорити так, і певні години вони зазвичай вночі, коли, ну, для того, щоб було менше концентрації нашої уваги на повітряних сил, для того, щоб, можливо, десь народ розслаблений спить, щоб вдарити зненацька. Ну, завжди так воно відбувається. Тому навіть коли були перші тижні атак, то там, коли повітряний простір був все ж насичений теж російською авіацією, коли були непрості часи для повітряних сил, то тоді вони наче по годинах літали і на півночі країни, на Київщині, але їх, зрештою, знищували наші підрозділи протиповітряної оборони.
Пане Юрію, а прокоментуйте, будь ласка, такий момент, коли, якщо я не помиляюсь, 17 жовтня Київщину накрили ракетами, а на Київ полетіли суто дрони. Це якась така тактика, це чогось вони прагнули досягти таким чином? Чи це просто, ну, запустили все, що було?
Ну, давайте я прокоментую сьогоднішній обстріл, який повністю перекликається із тим, що був у нас і 17 числа, так і 18-го. Це сьогодні атакувала стратегічна авіація, ну просто там було більше, сьогодні менше. Так було випущено 6 ракет стратегічної авіації, це бомбардувальники Ту-95, Ту-160, які, власне, випустили ракети Х-101 або Х-555. Поки летіли ракети, ну, з району Воронежа, приблизно з цього у нас північно-східного напрямку, ракети полетіли у напрямку Києва, так, через області. Ну, були по дорозі, їх там нищили, там Чернігівська область, дві знищено ППО сухопутних військ. Далі на Київщині винищувач у зоні відповідальності повітряного командування «Центр» знищив, і на Вінниччині вже зенітні ракетні підрозділи ще одну ракету знищили. Ну, власне, разом з тими ракетами паралельно з території Білорусі полетіли шахеди. І маємо станом буквально годину тому, що знищено 10 шахедів, може вже і більше цифра буде зараз. От, власне, така і тактика дійсно застосування була, і саме от 17 була і 18 числа, інтенсивність велика. Для чого це робиться? Для того, щоб роззосередити увагу повітряних сил, усіх складових сил оборони, не лише повітряних сил, для того, щоб вогневі засоби дійсно, не так у нас їх багато, так, щоб були роззосереджені за тою чи іншою повітряною ціллю. І кожна повітряна ціль, вона ж має свої тактико-технічні характеристики, це і швидкість, і висота польоту, і так далі. Тому це дещо ускладнює роботу. Зрозуміло, що і таким чином ворог намагається пробити ППО, пролетіти якомога швидше і завдати якомога більше збитків нашій критичній інфраструктурі.
Пане Юрію, а чи можна пов'язувати оці масовані удари, зокрема на столицю, з тим, що Збройні сили України все ближче до Херсона?
Та тут будь-що можна пов'язувати. Ну, справа в тому, що у них усі об'єкти, які вони удари планують, у них все розписано наперед, всі об'єкти, які вони планують рано чи пізно завдати ударів по пріоритетності, у них все розставлено, розвідка українська усе фактично знає, так, тому треба, ну, бути пильними, бути уважними до цього і явно виробляти засоби протидії. Наші контрнаступальні дії в будь-якому випадку проводяться, ну, а вони, зрештою, завдають ударів <clears throat> цією високоточною зброєю, якою сьогодні били, вже по військах її не витрачають, по армії, так, і б'ють саме по цивільних об'єктах, по населенню, для того, щоб позбавити критично важливих для життєдіяльності речей. А вже на фронті більше завдають ударів такими звичайними ракетами радянського виробництва.
Пане Юрію, ще таке питання. Генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг анонсував певну допомогу нам елементів боротьби з дронами. Ну і одразу низка там аналітиків почали коментувати цю інформацію. Зокрема, кажуть про те, що глушилки дрони не дуже зупиняють. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, знаєте, в нас територія держави настільки велика, що засобів радіоелектронної боротьби, ну, чи, як ви кажете, глушилки, так, їх не вистачить так, щоб їхній вплив був такий ну, масовний, щоб покрити ту територію, куди вони можуть полетіти. От вони побачать, що там стоять засоби, там стоять засоби, що там не пролетіло. І зрозуміло, що вони будуть змінювати траєкторію польоту, вони це роблять постійно. Вони задають курси як БПЛА шахедам, так і крилатим ракетам.
задають курси їхнього слідування, завжди різні. І якщо випускають, допустимо, там, з Херсонської області чи з Криму, то бачимо, що БПЛА як повітряні цілі розділяються на певному етапі польоту і летять, по яких кожен по своєму маршруту може летіти, який йому задано оператором, по GPS. Ну, таким чином, <clears throat> уявіть собі протяжність кордонів, фактично лінія фронту – це понад 2000 кілометрів на сьогоднішній день, враховуючи територію Білорусі, то тих засобів радіоелектронної боротьби треба або настільки багато, і ще подивитись, як вони, власне, впливають. Я думаю, фахівці знають, не будемо їм заважати робити.
Угу. Пане Юрію, можливо, зараз буде таке дуже загальне питання, але тим не менше я його поставлю. На якому етапі розвитку зараз наше ППО і протиракетна оборона? Ми отримали максимум в якісному сенсі, ну і, звісно, в кількісному. Ну, я так розумію, що в кількісному забагато зброї не буває, а от в якісному.
Ну, дуже так складне запитання. Я вам скажу, що ми нічого не отримали поки що, крім ІРІС-Т установки, яка сьогодні дуже гарно себе зарекомендувала. Я маю на увазі, не отримали із важкого озброєння зенітних ракетних військ. Пам'ятаєте комплекс С-300, який передала Словаччина, то було перше важке озброєння протиповітряної оборони. Також були там МіГи, там запчастини до них, зрозуміло. Але перший крок у поставці в Україну саме важкого озброєння з протиповітряної оборони – це зенітно-ракетний комплекс німецького виробництва ІРІС-Т, чудовий сучасний комплекс, який уже на передовій збив, ну, трошки збив, скажімо так, ми не будемо розповідати поки що про результати роботи, але вони дійсно вражають, вони дійсно чудові. І чекаємо, поки наступні власне ці системи надійдуть з Німеччини, яка протягом кількох місяців обіцяє все ж таки повітряні сили доставити. Але і цих вже мало. Ми розраховуємо на німецьке виробництво, на посилення виробництва і комплексів, і ракет до них, ІРІС-Т і так далі. Власне, що про розвиток далі NASAMS. Міністр оборони вже озвучив, що дійсно фахівці навчаються, і найближчими тижнями, скажімо так, вони теж з'являться на озброєнні повітряних сил. Але і цього буде замало, і тому ми розраховуємо, що і країни, які мають на озброєнні NASAMS, долучаться все ж таки до посилення системи ППО і нададуть нам бодай щось, щоб ми могли на певних напрямках перекрити наше небо від того ракетного терору.
Сподіваємось. Дуже дякуємо, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами щойно.